Археологи знаходять сліди синього пігменту на тисяча триста нуль нуль річному камені в Німеччині. Синій бунт античності, як відкриття азуриту переписує історію палеолітичного мистецтва. Знахідка, яка, здавалося б, повинна була залишатися непоміченою в запилених шарах археологічних розкопок, раптом змусив нас переглянути всю історію розвитку мистецтва та культури стародавніх людей. Ми говоримо про виявлення слідів яскраво-синього пігменту азуритського тринадцять річного каменю в Німеччині. Ця знахідка, як і блискавка, знищила звичні уявлення про палеолітичне мистецтво та відкрила нову главу в розумінні творчості та самовираження наших далеких предків. Протягом багатьох років археологи та історики мистецтва були впевнені, що палеолітичне мистецтво обмежувалося первісною палітрою охри, деревного вугілля та діоксиду марганцю, відтінків землі та вогню. Це було логічно, враховуючи обмеження наявних природних пігментів і, як очікувалося, низьке значення синього для наших предків. Синій, на відміну від червоного, жовтого та коричневого, рідко зустрічається в природі в чистому вигляді і вимагає значних зусиль для вилучення та обробки. І так, здавалося б, очевидне пояснення відсутності синього в палеолітичному мистецтві. Але що робити, якщо все було не так? Що робити, якщо наші предки мали більш широку кольорову палітру, ніж ми очікували, і навмисно обрали певні відтінки для досягнення конкретних цілей? Відкриття азуриту в Мюлхайм-Дішемі змушує нас задуматися про ці питання та переглянути встановлені ідеї про палеолітичне мистецтво. Чому синій колір був таким особливим? У сучасній культурі синій колір асоціюється з різними символічними значеннями – спокій, мудрість, вірність, небо, море. Не дивно, що в стародавні часи блакитний міг мати подібні значення, хоча в контексті інших переконань та практик. Отримання синього пігменту, азурит, було важким завданням. Азурит – це мінерал, що містить мідь, а його видобуток та обробка вимагали певних знань та навичок. Це автоматично зробило його більш цінним і, можливо, більш рідкісним, ніж інші пігменти. Я пам'ятаю, як у дитинстві я зібрав камені на морському березі. Мене особливо приваблювало камені незвичайних відтінків – синій, зелений, фіолетовий. У той час я не розумів, чому ці камені були такими особливими, але інтуїтивно відчували, що вони не такі, як інші. Можливо, стародавні люди переживали ті самі почуття, дивлячись на блакитного азуріта. Палітра тіла або змішана поверхня. Цікаво, що камінь з азуритом спочатку трактувався як лампа. Однак нові дослідження показують, що він, швидше за все, використовувався як змішана поверхня або палітра для приготування синіх пігментів.
Це говорить про існування мистецьких чи косметичних традицій, які сьогодні залишаються для нас значною мірою невидимими. Уявіть собі сцені, стародавні люди зібралися біля вогню, подрібніть азурит і перемішайте його з маслом або жиром, щоб отримати фарбу для тіла. Можливо, вони використовували синій для ритуальних обрядів, щоб підкреслити свій статус або висловити свою приналежність до певної групи. Або, можливо, вони просто хотіли прикрасити себе, щоб відчувати себе красиво і впевнено. Відкриття азуриту – нові можливості для навчання. Відкриття азуриту в Малхейм-Брайшми відкривається перед нами нові можливості для вивчення палеолітичного мистецтва та використання кольору. Ми повинні переглянути існуючі археологічні дані та шукати нові докази використання синього пігменту в інших місцях. Можливо, азурит був використаний набагато більшою мірою, ніж ми очікували, але його сліди погано зберігаються в археологічних записах. Ми повинні звернути увагу на предмети, які зазвичай не пов'язані з мистецтвом, ювелірними виробами, інструментами, зброєю. Можливо, у них сліди синього пігменту, яких ми раніше не помічали. Ми також повинні вивчити залишки стародавніх людей, щоб з'ясувати, чи використовують вони синій колір для прикраси нашого тіла. Синій бунт проти конвенцій. Відкриття азуриту – це своєрідний синій бунт проти усталених ідей про палеолітичне мистецтво. Це свідчить про те, що наші предки були більш винахідливими та творчими, ніж ми думали. Вони не були обмежені примітивною палітрою охри та деревного вугілля. Вони знали, як витягнути та використовувати синій пігмент, щоб висловити свою індивідуальність та передати свої переконання. Я думаю, що відкриття азуриту – це не просто археологічна знахідка. Це нагадування про те, що ми повинні бути відкритими для нових ідей і не боятися переглянути наші ідеї про минуле. Історія людства – це не заморожена картина, а постійно мінливий процес. І кожен новий артефакт, кожна нова знахідка – це нова сторінка в цій історії. Висновок – майбутнє досліджень. Відкриття слідів азуриту на тисяча триста річному камені в Німеччині є важливим кроком вперед у нашому розумінні палеолітичного мистецтва та культури. Це змушує нас переглянути встановлені ідеї про палітру стародавніх людей та відкриває нові можливості для досліджень. В майбутньому я думаю, що ми побачимо ще більше відкриттів, які змінять наше розуміння минулого. Ми навчимося краще розуміти, як стародавні люди висловлювали себе через мистецтво і як вони використовували колір для досягнення своїх цілей. І, можливо, ми навіть можемо дізнатися більше про те, чому вони обрали синій колір.
Це відкриття – це лише вершина айсберга. Попереду ще багато роботи, щоб повністю зрозуміти значення цього відкриття та його вплив на наше розуміння палеолітичного мистецтва. Але одне можна точно сказати: історія людства ще не написана до кінця. І кожен новий артефакт, кожна нова знахідка – це нова сторінка в цій захоплюючій історії.